Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги мінітрактор Скаут TY404. Дуже полюбився він зараз людям. Є багато замовлень, передзамовлень на нього. Також замовили вже нові моделі. Очікується скоро в наявності поповнення. Давайте оглянемо, що це за модель і чому він так сподобався людям. Ну, в першу чергу, це якість його виконання, якість збірки і сам його вигляд. Ну, видно відразу, що це справді хороший міні-трактор на 40 кінських сил, допрацьований з усіма моментами, що необхідні справді для продуктивної роботи, комфортного пересування на ньому, ну і експлуатації в подальшому. Движок чотирьохциліндровий на 40 кінських сил, рівний пол, гарне крісло капітанське, крила, передні, задні, противаги, передні, задні, підножки нормальні на два ступеня. Потім бачимо, є і зіп-комплект з інструментами в наборі. З цього боку також, з обох боків є підножки. Ось. Пластмасовий бак внизу знаходиться, але бачите, який він величенький. Ось. І правильної форми внизу. Тобто можна відкрити і подивитись безпосередньо рівень палива. Навіть просто зрозуміло, що бак має пласке дно і інформація буде достовірна про кількість палива. Ось. Давайте поглянемо. Він на невеликій гумі 7,5 на 16 передня і задня у нас 11,2 на 24. Двигун з безпосереднім вприском палива, чотирьохциліндровий, дизельний, новенький, від КМ, бренду КМ. У нас радіатор, ось бачите, він типу як уже під капотом захований. Як тут все збудовано, є захист ременю, є також натягувач ременя. Ось. А на самому генераторі також маса, якісна маса стоїть, яка просто так не перегорає. Ось, тільки за допомогою зовнішніх якихось факторів. Піднімати капот, щоб увімкнути, вимкнути масу, також не потрібно. Фільтр для обслуговування знаходиться ось тут, легко доступний. І це, до речі, найнижча точка, майже найнижча міні-трактора, вон там тільки передній міст нижче. Але ось тут рішення досить таке спірне, можна було б його і підняти вище. От, наприклад, бачите, ось болт закручений, можна було б його сюди прикрутити і було б набагато краще, тому що його можна навіть якось випадково і обламати. Окей.
Радіатор, рідинне охолодження. Бачите, в нас тут LED-оптика стоїть. Повороти, самі фари в нас лінзові. В принципі, база вже для китайських міні-тракторів от, в загальному останніх років. Ззаду що ми маємо? Також LED-стопи, додатковий ліхтар освітлювання ззаду, місце для номерного знаку з підсвіткою, що є також гарним плюсом. І також не підключено, але виведено систему для під'єднання розетки під причіп. Потім по навісці маємо два комплекти гідровиходів з швидкозйомними штоками, два гідравлічних циліндри у нас на навісному обладнанні. Ось, бачите, як це все влаштовано. Потім самі виноси і фаркоп, який знаходиться знизу від валу відбору потужності. 540 обертів, базова швидкість доступна. А також є режим на 1000 обертів, але наше обладнання не працює з такою швидкістю, тому так. Саме місце водія, верхній, так скажемо, рама, бачите, на резинових проставках встановлена для погашення вібрацій, ну і щоб кузов був більш довговічний. Бачимо, як знизу виконані самі крила, є підсилення уварені. Ось. Досить непогано, ребра жорсткості. Тобто він буде триматися купи і їздити далі та й далі. От так. Поглянемо на передній міст. Подивіться, що у нас тут. Досить потужний, гарної товщини. Трактор 24-го року випуску. Тут також видно ведучий передок. Вмикати його бажано тільки на пересіченій місцевості, на асфальті з ним їздити не варто і не варто їздити з ним на великій швидкості. Вмикати тільки у випадку, коли вже задній привід із блокуванням не вивозить. Ось. По салону, що ми маємо? Ну, тут у нас вже сучасна приборка зі стрілками, але також з усіма датчиками, показниками помилок і тому подібне. Бачимо, у нас тут встановлений реверс, 4 передачі і повишені та понижені. Тобто всього 8 передач вперед і 8 назад виходить в сумі. Під кермом бачимо аварійка, повороти, ближній, дальній, вімкнення світла підсвітки. Ось ці необхідні елементи. Також навісні педалі, у нас навісне зчеплення, також навісні педалі гальм. І ще й роздільні, і ще й нормального розміру, тобто їх реально нажимати по окремості взагалі спокійно. І акселератор в полу.
Сама рульова куліса, вона має при собі функцію для регулювання. Бачите, конструкція, яка зроблена, що тут є зазори, але в даній моделі куліса не регулюється. Ось. Капітанське крісло з бильцями, також на пружинах і з салазками, щоб їздити вперед-назад. Також є натягування пружини, тобто робити вище-нижче, в залежності від вашої ваги. Це плюс. Ну і ось така спереду рамка, яка дозволяє встановлювати собі безболісно кабіну, тому що щиток, який вже внизу захищає кабіну, присутній. Є рамка, можна ставити кабіну. І ось таке, бачите, скло для того, щоб спостерігати за передньою колією з місця водія і не виглядати, і робити це комфортно. Такий міні-трактор. Напишіть, будь ласка, в коментарях запитання, що про нього розповісти. Тому що, бачите, техніка в наявності, можна подивитися, розповісти все, що вам необхідно. Все, дякую за увагу.